Долучимо народного депутата до нашої розмови від фракції «Європейська солідарність». Ахтем Чийгоз до нас доєднується. Пане Ахтеме, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Ми говоримо про нове розслідування Бігус.Інфо, де ваші колеги не дуже, виявляється, ну, з високими, напевно, моральними принципами собі покращували автопарк, скуповували круті, дорогі автівки за мільйони гривень. І тут питання до повернення електронних декларацій, за яке цього тижня голосували в парламенті. Декларування повернули, але закрили його на рік. І враховуючи ту велику кількість депутатів, які купують собі будинки на Печерських пагорбах, шикарні позашляховики, наскільки ви оцінюєте те, що президент накладе вето на проголосований закон і таки зроблять декларування відкритим?
Так, наша позиція чітка, що треба відкрити, робити декларування і взагалі повернутися до той моделі, яка була і що прийнята минулим скликанням парламенту.
Ну, ви от з депутатами, зі своїми колегами, я навіть не по фракції, тому що «Європейська солідарність» фактично в повному складі проголосувала за відкритість декларацій. З інших фракцій чи... Угу.
Там багато питань стосовно категорії декларантів, да, і тому окремо від того, що ви сказали. Ну, так, коли спілкуєшся, всі вроді за. Ну, сподіваюся, що під тиском наших партнерів все ж таки буде вето, і всі оці питання будуть на наступному засіданні проголосовані.
Ми теж на це сподіваємося, що саме так і станеться. Пане Ахтеме, у парламенті так само цього тижня було проголосовано і підтримано кандидатуру Рустема УМЕРОВА на посаду міністра оборони України. І на болотах на Росії вже здійснявся гвалт, що призначили кримського татарина. Все, тепер Крим точно буде звільнено. Хоча це ніяк, напевно, не впливає на плани звільняти Крим, бо ми його і так звільнимо. Але, тим не менше, як ви оцінюєте ось цю кадрову ротацію в Міноборони України?
Вчора була зустріч з групою омбудсменів держав, європейських держав, де я сказав, що Україна послідовно, поступово залишає минулому оці принципи дискримінації по релігійному, національному признаку. Так, я сказав, що я Не тільки як депутат, але й як кримський татарин, це можу сказати, що це дуже важливо, коли твоя держава спирається на міжнародне право. Що стосується, от, скажімо, от тих сподівань, які ми багато читаємо, чуємо по кандидатурі Рустема УМЕРОВА. Так, він довів до всіх своїми діями, своєю історією, що людина самодостатня, вона прийшла з бізнесу, але не такого бізнесу, який тільки для себе і тільки для того, щоб самому користатись. Да? Ми ще з Криму його знаємо, перші кроки його були, коли він активно приймав участь в питаннях національних пріоритетів для Криму, для кримських татар в той час. Це було дуже важливим аспектом для того, щоб визначати людину як порядну. Да? Потім, коли була окупація, це Рустема, скажімо, можливості і зв'язки дали нам. Він як помічник Мустафи Джемілєва організовував ту платформу по Криму, і Меджліс мав можливості користуватись його зв'язками, і в тому числі, в першу чергу, в Туреччині, і, скажімо, в арабських державах. Ви пам'ятаєте, то був дуже важкий час, перші місяці початку війни, з окупації Криму, коли ну, ніхто не розумів, що робити і як питанню Криму взагалі підходити. І потім, як депутатом він став. Тобто це людина не просто там прийшла ніоткуда і не знає ніхто. Да? І оце очікування, які є від нього, а це і коли президент його представляв серед військових, він підкреслив, що треба повернути довіру, да? Тобто в суспільстві і серед військових, і серед наших партнерів, в тому числі, в першу чергу, мабуть, Тому що ми дуже залежимо від підтримки наших партнерів. От в цих питаннях ми, <laughs> відверто скажу, як весь наш народ теж несе таку відповідальність. Ми завжди, ми українці, кримські татари, ми практично з моменту повернення ще в кінці радянських часів на свою батьківщину, ми дуже тісно співпрацювали з українцями, які постійно боролись за ідентичність України, за повернення самостійності України. І, звичайно, ми теж несемо таку відповідальність. І я впевнений, що перші такі кроки, які пов'язані з довірою, він їх зробить.
Сподіваємося, і ми так само будемо стежити за першими кроками на посаді пана Рустема УМЕРОВА. А вам дуже дякуємо, пане Ахтеме ЧИЙГОЗ, що долучилися до нашого ефіру. Спокійного, мирного дня. Бажаємо. Ахтем ЧИЙГОЗ, народний депутат від Європейської солідарності.